Доброго дня, учні! Зараз урок української мови. З вами вчитель Ірина Іванівна. Подивіться на мене та посміхніться. Стало тепло мені. Давайте бачити добре і красиве навколо нас. Для того, щоб справитися з завданням нашого уроку, будемо працювати старанно, слухати уважно і писати охайно. Тож завдання на уроці такі: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Урок почнемо без зупинки, з каліграфічної хвилинки. Подивіться, перед вами букви. Складіть з цих букв слово. Так, діти, це автобус. Який перший звук у слові автобус ми чуємо? Так, звук А. А якою буквою ми позначаємо звук А? Буквою А. Зараз сядьте всі рівненько, розгорніть зошити і будемо писати. Дітки, згадайте, як потрібно писати у зошитах? Правильно, писати потрібно правильно, чітко та каліграфічно. Напишіть дату, класна робота. Пропишіть велику та маленьку літеру А. Перед написанням давайте пригадаємо, як ми пишемо літеру А. Подивіться на екран та уважно слідкуйте за ручкою. Згадали? Напишіть рядочок великої та маленькі букви А, а потім слово автобус. Натисніть на паузу та запишіть. Дітки, на яке питання відповідає слово автобус? Так, слово автобус відповідає на питання що? А яка частина мови відповідає на питання хто, що?
На питання хто що відповідає іменник. Яку частину мови ми зараз вивчаємо? Так, ми вивчаємо частину мови іменник. А згадайте, що таке іменник? Так, іменник – це частина мови, яка називає предмети і відповідає на питання хто або що. Згадайте, якого роду бувають іменники? Іменники бувають чоловічого, жіночого та середнього роду. А які допоміжні слова можна додати для визначення роду іменника чоловічого роду? Так, до іменника чоловічого роду можна додати слова «він», «мій». Які допоміжні слова можна додати для визначення роду іменника жіночого роду? Так, до іменника жіночого роду можна додати слова «вона моя». Які допоміжні слова можна додати для визначення роду іменника середнього роду? Так, до іменника середнього роду можна додати слова «воно моє». Молодці! Дітки, давайте подумаємо та пограємо. Розташуйте іменники в три стовпчики за родами: чоловічий рід, жіночий рід та середній. Такі слова: автобус, школа, вікно, море, ромашка, лимон. Подумайте. Автобус. Можна додати слова він, мій. Отже, відносимо до чоловічого роду. Школа. Можна додати слова вона моя. Отже, це жіночий рід. Вікно. Воно моє. Відносимо в третій стовпчик до середнього роду. Море. Подумайте. Море. Воно моє. Так, дітки, ми відносимо це слово до середнього роду. Ромашка. Подумайте. Так, вона моя. Це слово жіночого роду. Лимон.
Лимон. Він мій. Отже, це слово відносимо в перший стовпчик до чоловічого роду. Чудово! Молодці! Скільки предметів позначають іменники, які ви записали? Так, ці слова позначають один предмет. Чи можете ви змінити ці слова так, щоб вони позначали багато предметів? Подумайте. Так, можемо. Один автобус, однина, багато, множина, автобуси. Один лимон, множина, лимони. Одна школа, множина, школи. Ромашка, ромашки. Вікно, так, вікна. Море, а багато множина, моря. Молодці. Уважно послухайте віршик. Коли один – це однина, парта, дошка, бузина. В множині вони мої, книжки, парти й краї. Отже, сьогодні на уроці ви розширите свої знання про іменник. Дізнаєтеся, що іменник має число, однину та множину. Будете вчитися змінювати іменники за числами. Іменники змінюються за числами, вживаються в однині та множині. Іменники, що означають один предмет, вживаються в однині. Іменники, що означають два і більше предметів, вживаються у множині. Наприклад, подивіться на малюнки. Однина – одне яблуко, множина – два яблука. Однина – кіт, множина – два коти. Однина – одне дерево, множина, наприклад, три дерева. Давайте пограємо в гру «Будь уважним». Перед вами текст. Підкресліть іменники, вжиті в однині, однією лінією, а іменники, вжиті в множині, двома. Послухайте. Настала зима. Земля вкрилася білим снігом. Важко птахам знаходити собі їжу.
Діти повісили на гілці яблуні годівницю для птахів. Тепер біля годівнички завжди багато пернатих гостей. Прилітають до годівнички жваві синички і веселі горобці. Будьте уважні. Настала зима. Зима підкреслюємо однією лінією, тому що це слово в однині. Земля. Однина. Снігом. Сніг. Однина. Птахам. Птахи. Їх багато. Так, множина. Їжа. Однина. Діти. Багато їх. Діти. Так, множина. Підкреслюємо двома лініями. Гілка. Одна, однина. Яблуні, яблуня. Однина. Годівницю, годівниця, одна. Тож буде однина, підкреслюємо однією лінією. Птахів, подумайте, багато. Так, множина. Годівнички, біля годівнички. Однина. Завжди багато пернатих гостей. Гостей багато. Так, множина. Прилітають до годівнички, годівничка, однина. Синички, їх багато, тож буде множина, підкреслюємо двома лініями. Та веселі горобці, їх багато, тож множина, підкреслюємо двома лініями. Молодці! Пропоную відпочити. Встаньте, оберіть безпечне місце та виконайте фізичні вправи.
Діти, ви відпочили, порухалися, продовжимо працювати далі. Поставте іменники в однину. Морози, землі, місяці, ножиці. Подумайте, морози – множина, однина – один. Так, мороз. Землі – множина, однина, земля. Місяці – багато, множина місяці, однина, один. Так, місяць. Ножиці. Подумайте. Чому іменник ножиці не можна поставити в однині? Дайте відповідь на питання. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Возять діти нас на гору, ми веземо їх з гори. Так, це сани. Молодці. Хто входить і виходить, той перший нам руку подає. А ми стоїмо завжди при вході, нас у хаті кілька є.
Так, це двері. Чи можемо ми визначити число в цих іменниках? Це множина. В українській мові є іменники, які вживаються тільки в множині або тільки в однині. Тільки в множині вживаються такі іменники: окуляри, двері, сани, ножиці, граблі, гроші, канікули. Лише в однині вживаються такі іменники: мед, молоко, масло, олія, сало, борошно, золото та інші. Їх потрібно запам'ятати. Виконаємо наступне завдання. Запишіть іменники в два стовпчики. Перший стовпчик – іменники, що вживаються тільки в однині. Другий стовпчик – іменники, що вживаються тільки в множині. В нас такі іменники: окуляри, ножиці, гроші, тісто, молоко, золото. Подумайте. Тож другий стовпчик до іменників, які тільки вживаються в множині, ми віднесемо окуляри, ножиці, гроші. Тільки в однині вживаються іменники тісто, молоко, золото. Молодці! Діти, сьогодні на уроці ми дізналися, що іменники змінюються за числами, вживаються в однині та в множині. Іменники, що означають один предмет, вживаються в однині. Іменники, що означають два і більше предметів, вживаються у множині. Наприклад, однина – яблуко, одне яблуко, множина – яблука, два яблука, кіт – однина, множина – коти, однина – дерево, множина – дерева. Дізналися, що в українській мові є іменники, що вживаються тільки в множині: окуляри, двері, сани, ножиці, граблі, гроші, канікули. А є іменники, що вживаються тільки в однині: мед, молоко, масло, олія, сало, борошно, золото.
Завдання для самостійної роботи. Потрібно буде виконати вправу дванадцяту на сторінці шістдесят шостій. Вам потрібно списати речення, розкриваючи дужки, та визначити число іменників. Ви дуже добре попрацювали на уроці. Молодці!